Традиційні відзнаки у Івано-Франківську нагородили кращих представників спортивної галузі за підсумками 2022 року. Грошові сертифікати отримали 42 спортсмени та тренери.
Цього року, коли розпочалася війна, ми все рівно маємо досягнення. Хотілося набагато більше, але маємо на сьогоднішній день досить такі за останні півроку досягнення, тому що ми півроку фактично нічого не працювало, змагань ніяких не було, але наші спортсмени все-таки зуміли за останніх півроку на міжнародних змаганнях ставати чемпіонами світу, чемпіонами Дефлімпійських ігор, призерами Європи. Найвищі нагороди – це чемпіони Дефлімпійських ігор і чемпіони світу з веслування серед юніорів.
Відзнаку отримав й триразовий чемпіон Дефлімпійських ігор Назар Левицький, а також його тренер Микола Коченюк.
Каже, тренувався, готувався, війна почалась, трошки почала заважати підготовку до Дефлімпійських ігор. Але, каже, тренувався і, в принципі, все, що планував, все виконав. Цього року, в принципі, він зібрав всі нагороди, що можна було. Йому дали виступ в трьох стартах на Дефлімпійських іграх, і він реалізував на 100%, тобто взяв 3 золоті нагороди. Також у вересні відбувся чемпіонат України спортивне орієнтування серед нечуючих спортсменів, і де він здобув також 3 золоті нагороди, не давши шансів суперникам взагалі.
Грошову винагороду також вручили бронзовому призеру чемпіонату Європи з вільної боротьби Денису Сагайлюку.
Складнощів не дуже є. Ну, наприклад, в той час ще не було таких проблем там з світлом, зараз як з водою, тоді було ще нормально. Але чи я задоволений, напевно, що ні. Ну, тому що пропустив такі старти, які важливі, які розраховував на чемпіонаті Європи медалі дорослі, хотілося. Трошки не так, але нічого, на слідуючий рік реабілітуюся і візьму.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук та голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич зазначають, спортсмени щодня наполегливо працюють, щоб прославити Україну на міжнародній арені.
Кожен з вас дуже добре знає, яка важка дорога до того п'єдесталу, яка вона терниста, який кожен день є виснажливий, скільки потрібно займатися, скільки потрібно працювати над собою і яку віру в себе мати, силу духу. Тобто, коли вже стаєте на п'єдестал, це дійсно комплекс щоденної, клопіткої, я би сказала, титанічної роботи, яку робить кожен із вас.
Якщо ти до останнього подиху і до останньої краплини поту борешся за перемогу на спортивному майданчику, ти зможеш так само боротися в житті. Тому я вам бажаю, аби спорт вам приносив тільки задоволення і той гарт, який вам дозволить бути успішними людьми в житті.
Спортсмени та тренери отримали грошові сертифікати на суми від 2 до 40 тисяч гривень. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».